Ми мали вчора масований удар шахедами по населеному пункту Ізюм, по цивільному підприємству. Значить, фактично, цивільне підприємство з вироблення хлібу знищено повністю, знищені склади, яка була площа більше 3000 метрів. Фактично, підрозділи ДСНС вчора цю пожежу ліквідували, однак наразі тривають ще розбори фактично завалів для того, щоб усунути аварійність і все ж таки пересвідчити, що під завалами немає, тобто постраждалих. Крім того, у нас так само були удари керованими авіабомбами по півночі нашої території, ну і, звичайно, на жаль, по Куп'янському напрямку, який для ворога є наразі найактивнішим. По півночі так само йдуть, відповідно, бойові дії, лінія фронту там незмінна, істотних змін у ситуації там немає. Куп'янський напрямок, він там більш важкий. Фактично цілодобово наші воїни вимушені відбивати атаки ворога, який намагається просунутися вглиб нашої території. Ну і все ж таки по місту Куп'янську так само ще продовжуємо ліквідувати наслідки масованого удару керованими авіабомбами. Нагадаю, їх було більше 30. Відновлюємо там, де можемо відновити, там, де можемо фактично працювати і фізично працювати, електропостачання. Однак роботи досить велика кількість, тому що руйнування масштабні, а всі наші ремонтні бригади працюють знову ж таки під ризиком ударів і FPV-дронами, і керованими авіабомбами. Всі абсолютно повітряні тривоги, які лунають, вони супроводжуються обстрілами по тому напрямку. Ну і триває, звичайно, у нас евакуація і по Ізюмському напрямку, саме Борівська громада, 29 населених пунктів, ще залишається більше 1700 людей. Ну і, звичайно, за Оскілля, це Куп'янський напрямок, це для нас пріоритет, тому що ворог там постійно б'є по нашим населеним пунктам. На Заоскіллі, скажімо так, за річкою Оскіл у нас ще перебуває 783 людини, яких ми маємо все ж таки вивезти. Однак евакуація йде досить низькими темпами, люди неохоче виїжджають, тобто фактично залишились ті, які все ж таки, ну, яких потрібно вмовляти, застосовувати заходи для того, щоб довести їм, що їх життя, життя їх близьких має бути на першому місці.
Пане Олеже, нещодавно було оголошено про завершення опалювального сезону. Як би ви його підсумували, як ваш регіон його пройшов, враховуючи постійні атаки на енергетичну систему?
Звичайно, що ми пригадуємо фактично декілька етапів. Це Різдво, звичайно, 25 грудня, коли ворог 12 ракетами атакував нашу енергетичну систему, коли більше 500 тисяч людей по місту Харкову залишилися без опалення і без електропостачання. Дякуючи нашим всім службам, оперативно ці наслідки ворожої атаки були ліквідовані. Ну і, звичайно, там пригадуємо Шахеді, тобто масований удар шахедами, їх було більше 20 по одному із наших основних теплозабезпечувальних і, скажімо так, енергетичних систем, тобто енергетичному підприємству. На щастя, тобто минулося, скажімо так, однак руйнування все одно є. Звичайно, у нас наразі вже завдання, ми вже готуємось до нового опалювального сезону, фактично наращуємо можливості, ну і, в принципі, йдемо по програмі президента щодо внутрішньої стійкості і децентралізації системи опалення. Це завдання є по кожному населеному пункту, включаючи місто Харків, для того, щоб у нас був резерв на випадок обстрілів.
Останнє запитання, пане Олеже, хто зараз підставляє плече Харківщині в допомозі, зокрема і підготовки до наступного опалювального сезону, та і в інших питаннях нагальних?
Звичайно, це два напрямки. Перший напрямок – це, звичайно, уряд, профільне міністерство інфраструктури. Пан Кулеба, віце-прем'єр, особисто тримає це питання на своєму контролі. Ми постійно доповідаємо на всіх нарадах, на всіх штабах щодо проходження опалювального сезону, щодо підготовки до наступного опалювального сезону. Вже виділені знову чергові кошти щодо цих напрямків із, відповідно, державного та резервного бюджетів на області, на наші територіальні громади. Ну і, звичайно, міжнародні партнери, тому що, знову ж таки, система когенераційних установок, це, відповідно, модульних котелень, вона є дуже актуальною, і ми постійно її нарощуємо. Тому міжнародні партнери так само нам досить активно в цьому допомагають.